В маленькому містечку Гемпдон не дуже люблять чужинців. Це дуже добре зрозумів містер Костянтин Теуніс, який приїхав сюди збирати фолклор та прогулюватись по печерах. Саме про це оповідання коштовності Шарлотти, яке було написане Двейном Ріммелом. Приємного прослуховування. Ви, ймовірно, поставите під сумнів мою історію про інциденти, які стались у стародавньому гниючому місті, але я думаю, що вони, тим не менш, будуть цікавими. Костянтин Теуніс розкішно відкинувся на своєму стільці. Ми сиділи у вишуканій вітальні його дому перед каміном, що потріскував. Світло було вимкнене. Холодний осінній вітер моторошно завивав навколо будинку, погрожуючи занести той снігом. Але мерехтливі тіні та сувора атмосфера були вторинними порівняно з самим Теунісом. Запалюючи свою люльку, він невідривно дивився на ревіюче полум'я, явно замислившись. Він попрохав мене прийти, щоб почути якусь історію, точне походження якої він ще не пояснив. Ви пам'ятаєте мою відпустку в липні, Сінгл? Звичайно, відповів я, згадавши про старе місто, про яке він говорив. Здається, десь під Гемпдоном. Він там тиждень гостював у пошуках самотності та антикваріату. Поки я був там, сталася низка дивних подій, про які я весь цей час мовчав. Двоє федеральних агентів, шериф і я сам були єдиними, хто вникнув у все це. Вони через обов'язок, а я через цікавість. І ми дещо знайшли. Але, здається, мені треба почати спочатку. Як ви знаєте, Гемпдон є найбільш цікавою сумішшю нового і старого. Це одна з причин мого перебування там. Це ізольоване місце, затиснуте між грізними пагорбами і населене тубільцями, які вірять кожній плітці, що доходить до їхніх вух. Вони не зовсім привітні з незнайомцями, і моє прибуття в готель не було дуже приємною подією. Але я хотів оглянути деякі кам'яні різьблення біля села і трохи дослідити сусідні печери. Протягом 5 днів я чудово проводив час, насолоджуючись великою кількістю смачного гірського повітря, заглядаючи в печери на схилах пагорбів, а також вбираючи в себе деякі місцеві плітки. Звідусіль я чув бурмотіння, приглушений шепіт, який, здавалось, займав увесь час місцевих дотепників та нероб.
Мої зусилля переконати деяких із них довіритись мені зазнали невдачі. Насправді, взагалі-то вони обурювались просто моєю присутністю. Власник був помітно похмурий і, здавалось, ніколи й не піклувався про те, чи подавались страви. Нарешті я дізнався, що більшість їхнього вічного бурмотіння зосереджується навколо якихось казкових дорогоцінних каменів, відомих як коштовності Шарлотти. Однак більше нічого про них не доходило до моїх вух. І було цікаво спостерігати, як група селян раптово припиняла говорити, коли я наближався. Нарешті мене дуже і дуже зацікавили дивні дорогоцінності, і я потребував когось, кому міг би принаймні висловити свою думку щодо них, бо мій інтерес поступово перемістився з темних печер на схилах пагорбів на розрізнений жаргон нещасних містян. Уявіть моє здивування, коли на шостий день, увійшовши до готелю, я побачив двох поважних джентльменів, яких кілька разів зустрічав у Кройдені. Це були ті агенти, про яких я говорив. Ми привіталися, і вони, здається, були так само задоволені, як і я, побачивши знайоме обличчя серед цього оточення. Вони припаркували машину ззаду, і я не бачив її, коли наближався до готелю. На щастя, вони домовились про кімнату, що прилягала до моєї. Ми одразу почали довіряти один одному, тобто настільки, наскільки дозволяла їхня професія. Я знав, що назріває полювання на людей або на щось настільки ж важливе, оскільки ці двоє здавались дуже великою силою для такого маленького поселення. Вони нікому про себе не розповіли, окрім окружного шерифа. Ну, так вони сказали, і пояснили, що не будуть розкривати свою ціль перебування. Обом чоловікам було близько 40. Старший Сарджент говорив найбільше. Його супутник Робертс, здавалось, не полюбляв балакати. Вони були одягнені в цивільний одяг, тож я сумніваюсь, що хтось із селян підозрював, хто вони такі і навіщо тут. Лише випадково я дізнався про їхню місію взагалі. І це призвело до найбільш незрозумілої плутанини, з якою я коли-небудь стикався. Але це буде потім.
Увечері того дня ці двоє були на диво тихими. За тим же столом сидів грубого вигляду індивід, якого я прийняв за шерифа. Я сидів у кутку і повільно споживав страву, яку поставив переді мною розпатланий офіціант. Ці троє нічого не замовляли. У кімнаті панувала незрозуміла напруженість, інші мешканці займались своїми справами. Вікно поруч було відчинене, і віддалене квакання жаб долунало до моїх вух. Двоє агентів були повернуті до мене наполовину, тоді як шериф сидів повернутий прямо в протилежний бік. Я виділяю ці деталі з огляду на те, що сталося згодом. Як я сказав, жаби квакали хором, і повітря, здавалось, було насичене чимось невідомим, але точно злим. Раптом нізвідки пролунав м'якенький дзвін. Повітря наповнилось потоком солодкої зловісної музики, яка звучала ніби голоси лісових німф у прохолодному гірському повітрі. Це змусило мою шкіру вкритись мурашками. У цій ельфійській мелодії був виразний елемент чогось невідомого і забороненого. На мить повітря, здавалось, завібрувало відчутною силою, невловимою, як веселка, але разючою і холодною, цілковито неземною. Сказати, звідки це взялось, було б неможливо. Здавалося б, це одночасно виникло з темних пагорбів і в самому повітрі кімнати. Я точно здивувався, бо мої пальці тремтіли на стільниці. Вплив на місцевих виявився разючим. Кожен із них застиг, як стояв, і почав прислухатись. Суворий шериф вилаявся собі під ніс і швидко підвівся на ноги. Обличчя двох агентів не виражало нічого, крім благоговійного подиву, та й моє, напевно, відображало те саме почуття. Мій Боже, Сінгл, я досі чую той дзвін, м'яке відлуння, захоплююче, раптове, а за суттю зле та нереальне. Я нічого не міг з цим вдіяти. Навколо мене кілька присутніх, здавалось, якось впізнали ту ноту і злякались її. Шериф схопив капелюха і поспішно покинув погано освітлену кімнату, слідом за федеральними офіцерами, які час від часу поглядали у відкриті вікна.
Я почув, як вони пройшли назад, завели автомобіль і поїхали з ревом у ніч. Я задумався, чи не стосувалась їхня місія цієї нав'язливої зловісної ноти. З подібними думками я залишив їдальню. Мені не потрібно було описувати цілковитий жах і страх, які проступили на обличчях людей у тій кімнаті. Було щось жахливе у впливі, який мав на них той звук, щось, що тьмяно відлунювало у моєму власному неспокої. Тієї ночі в кімнаті я прокинувся від звуку голосів. Дивний дзвін заповнював мої думки перед сном, і, здається, я спав неміцно. Розмова долинала з сусідньої кімнати. Тонкі стіни дозволяли словам виразно просочуватись, хоча, запевняю тебе, дорогий друг, я ніколи не хотів і не мав наміру підслуховувати. Моє ліжко знаходилось близько до стіни. Я витер сон з очей і побачив, як промінь місячного світла грає на голій підлозі. Потім я уважно прислухався до розмови, яку вели ті троє, що так таємниче поїхали раніше ввечері. Зрештою, стало очевидно, що вони вистежували двох підозрілих персонажів, які прибули до Гемпдона у великій таємниці. Я вважав дивним, що не бачив їх і не чув про їхній приїзд, але, як я вже казав, містяни не казали мені абсолютно нічого. Я очікував, що вони скажуть щось про самотній дзвін, і нарешті, через кілька хвилин пізніше, розмова справді повернулась в цьому напрямку. Я, звичайно, гадав, чому вони досі не згадували про це. На мій подив, двоє сторонніх нічого не знали про це і зізнались, що цей звук їх спантеличив. Я слухав, ледь стримуючи дихання, а вони засипали шерифа запитаннями. Він, здавалось, неохоче відповідав, однак через деякий час, після довгої паузи шепоту, він почав незвичайну історію. Наскільки я пам'ятаю, його слова повідали приблизно наступне. Давно, коли Гемпдон був лише поселенням, дивний чоловік з дочкою Шарлоттою приїхали сюди з невідомо звідки і побудували будинок біля пагорбів. Ніхто й не міг сказати, як давно це було. Але чоловік, тепер дуже старий, усе ще живе у тому ж помешканні. Люди давно перестали наближатись до гниючого місця, яке тулилось під цими навислими скелями.
У всякому разі, його прекрасна дочка Шарлотта впала з високих гір і померла, як розповідала легенда, і старий, його звали Крут, не оговтався від цього. Деякі казали, що він побудував величезну гробницю у недоступних пагорбах, де і поховав улюблену дитину. Інші казали, що він вивіз її тіло кудись, але більшість місцевих вірить у приховану гробницю. Приблизно через 2 роки після смерті виникли чутки, що там з Шарлотою лежать дорогоцінні коштовні камені і незліченне багатство. Ніхто не знав, що це за дорогоцінності. Хтось казав діаманти, хтось перли, інші опали. Серед деяких молодих людей зросло сильне бажання знайти приховану гробницю і розграбувати її. Звичайно, було багато невизначеності щодо цього, але протягом багатьох років це було предметом розмов містян, особливо після того, як стався деякий інцидент. У запалі нових пліток група молодиків, п'ятеро загалом, вирішила дослідити пагорби у пошуках таємничого склепу. Це сталося десь 20 років тому, і на той час більшість людей просто сміялись, коли хтось згадував про коштовності. Ніхто не питав старого Крута про це, та й навіть не хотів з ним розмовляти. Отже, мародери вирушили одного ранку і з'явились тільки пізнім вечором. Вони й розповіли дивну історію про те, як знайшли приховане місце, але побоялися увійти в останній момент з якоїсь неймовірної причини. Ніхто не міг отримати конкретних слів від цих п'ятьох. Вони, здавалось, неохоче розкривали подробиці попереднього дня, тож про таємничу гробницю усі дізнались небагато. Наступного дня вони поїхали у гарячковому поспіху, не сказавши нікому, де саме була зроблена знахідка. Містяни чекали ще один день, все ще толерантно розважаючись чутками про витівки молодиків. Але тієї ночі вони не з'явились і більше не повертались. Жодного сліду від них не було знайдено. Десятки експедицій відправились в гори, але жодна з них так і не розгадала загадку зниклої п'ятірки. Після цього люди перестали сміятися, коли хтось згадував про коштовності Шарлотти, як їх врешті-решт стали називати. Деякі люди сумнівались в їх існуванні, та й сам шериф сумнівався.
Але от найдивніша і найбільш значуща частина усієї цієї справи. Тієї ночі, коли чекали усіх п'ятьох близько 8-ї години, сталась дуже дивна річ. Звідкись із пагорбів пролунав золотий м'який дзвін. І з тих пір його ніхто не чув до цього дня. Але це ще не все. Приблизно за місяць до того двоє бродяг прийшли до Гемптона і оселились в занедбаній халупі біля місця, де жив старий Крут. З самого початку шерифу не подобались їхні дії, але він не міг ні в чому їх звинуватити, тому просто чекав. Зрештою, він побачив, як вони покликали старого, що було надзвичайно дивно, оскільки Крут не любив незнайомців. Шериф тоді ховався у кущах, і коли обірванці вийшли з будинку, він побачив, їхні обличчя кривились від ненависті й гніву. Він почув хрипкий голос старого, який наказував їм зі своєю клятою пропозицією забиратись геть. Коли вони відійшли на деяку відстань, Крут вийшов і крикнув так голосно, що шериф чітко почув слова і не забув з тих пір. Літній чоловік, хитаючись на своїх слабких ногах, кричав: «Якщо ви зачепите ці камені, дзвін пролунає знову». Шериф не знав, чи справді бродяги зрозуміли значення цієї фрази, але, судячи з облич, вони ніби зрозуміли. Це сталося 2 дні тому. Потім прибули агенти. Саме тому, підсумував шериф, він і підскочив та полетів до халупи тих хлопців сьогодні ввечері, але вона була порожньою, і знову всі почули дзвін. Тієї ночі я погано спав, а піднявшись наступного ранку, вирішив зізнатись у тому, що підслухав. За сніданком я розповів агентам, що саме почув. Спочатку вони були незадоволені, але зрештою здалось, що вони були раді, що я дізнався. Історія вплинула на них так само сильно, як і на мене. І вони вважали, що над усім цим регіоном і усією цією справою є щось зловісне. Ця думка також дуже мене турбувала. Ми усе це обговорювали, коли прибув шериф. Ми познайомились. Він виявився дуже цікавим чоловіком. Сарджент і Робертс пояснили мою зацікавленість у цій справі та випадкове підслуховування. І він більш ніж охоче прийняв ще одну людину в команду.
Ми одразу вирушили до будинку Крута, щоб розслідувати справу двох зниклих чоловіків. Мої власні інтереси зосередились біля дивного звуку. Я думаю, інтереси шерифа теж. Але це все було настільки безнадійно заплутано, що ніхто з нас і не знав, з чого почати. Коли машина помчала дорогою до стародавнього житла, я випадково глянув на місцевого офіцера. Його погляд, замість того, щоб зупинитись на будинку, зосередився з тугою на грізних схилах лісу. Лише потім я й згадав, що його брат був серед зниклої п'ятірки. Коли ми зупинились біля напівзруйнованого житла, єдиною ознакою життя стала тонка смуга диму, що здіймалась з похилого димаря. Високо над ним височіли темні пагорби і нерівні виступи чорної скелі. Усе це місце було оточено високими, вкритими мохом соснами, які, здавалось, огортали будинок ковдрою вічної похмурості. Ми підійшли до будинку, і шериф постукав у двері. Кілька секунд зсередини не долинало жодного звуку. Потім човгаючий рух, і двері зі скрипом відчинились. Вкрите зморшками обличчя витріщилось на нас. Очі Крута були запалими, налитими кров'ю, і він спирався на викривлений одвірок. «Чого вам?» – тихо запитав він, і зморшкуваті руки міцно стиснули тростину. Сарджент вийшов уперед. «Ми хочемо знати, чи не бачили ви вранці сьогодні своїх двох сусідів». «Моїх сусідів? Ці кляті злодії мені не сусіди. Я їх не бачив і не хочу». Чому? – запитав Сарджент. Чому? Тому що вони хотіли, щоб я сказав їм, як дістатись до гробниці моєї дівчинки, моєї маленької дівчинки і її каменів. Він замовк і раптом додав. Але я сказав їм, сказав, і вчора ввечері, вчора ввечері. Він ніби задихався. Дзвін пролунав знову, знову. Дзвін, золотий дзвін, мій. Так, ходімо, поїхали, прошепотів шериф. Ми погодились з пропозицією. Старий усе ще стояв у дверях, белькочучи собі під ніс. Ми почули останні слова, і я їх ніколи не забуду. І я думаю, що дзвін скоро пролунає знову.
Бо я добре запам'ятав дорогу через древні ворота і далі, де в їті лежить моя Шарлота, і я пройду. Гуркіт мотора заглушив подальші слова. Слова, які б я хотів почути, слова, які могли б стати ключем до всього. Коли вицвіле житло зникло з очей за поворотом дороги, я відчув дивний відтінок смутку. Шериф дивився прямо на звивисту дорогу. Він теж чув. Ми ненадовго зупинились біля халупи, де жили двоє втікачів, але та була порожньою, з цілком очевидними ознаками недавнього проживання. Занедбана хатина здавалась занадто порожньою і натякала на смерть після візиту до старого. Ми поспішно поїхали. Халупа швидко зникла з очей, коли машина рушила звивистою дорогою, і я відчув полегшення, що покинув ту гниючу штуку, яка натякала на щось дуже зловісне й чуже, щось, що слід було залишити недоторканим. Це було дивно. Я відчував з якоїсь незрозумілої причини, що колишні мешканці ніколи не повернуться до цього скромного житла. Того вечора я покинув містечко. Я не знаю, чи розгадали вони секрет, чи ні. Принаймні нічого такого не з'являлось в газетах. Що стосується мене, то мене влаштовує те, що це таємниця. Погляд очей старого Крута усе ще залишається зі мною. За тим стародавнім голосом бриніла глибока мудрість, мудрість, яку, здається, не слід обговорювати. Тієї ночі, коли я покидав місто та їхав по шосе, що веде з Гемпдона, я дивився, як мерехтливі вогні крихітного поселення зникають вдалині. Далеко на захід, після світіння, купало грізні пагорби у рожевій пишноті, а внизу глибокі тіні збирались у ярах і балках. І коли панорама повільно зникала з поля зору, я почув над ревом мотора, я почув дзвін. Яскравий, незабутній. Він відлунював і відлунював у сутінках. Кінець оповідання. Двейн Ріммел. Коштовності Шарлотти. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо і ви хочете до них долучитися, то внизу є всі потрібні посилання. Почуємось!